Друзі, доброго дня! Знаходжусь зараз в однокімнатній квартирі у місті Львові по вулиці Туган-Барановського, номер 4, яка здається в оренду. Значить, ось таким чином, пізніше знімлю відео, як ми попадаємо в квартиру. Таким чином є вхідні двері. Ми заходимо в квартиру. Тут з правої сторони є можливість вішати одяг. Вже є привезена шафа, в разі необхідності буде поставлено шафу. Тут газовий лічильник, є холодильник, на підлозі в нас ламінат. Тут є. От, значить, кухня. Так, відійду далі. Кухня. По порядку вам покажу. Витяжка. Все, що ви бачите на відео, залишається і можна буде використовувати орендарем. Також є посуд, мийка. На даний момент є ось така електрична варильна поверхня. В разі необхідності за погодженням ми можемо це змінити, можемо запропонувати якийсь інший варіант. Це все до обговорення. Мікрохвильовка. Тут є баняки. Також є ложки, виделки. Тут таким чином відійду. Ось так. Тут є такий стіл, зроблений зі швейної машинки. З кухні ми заходимо в ванну. Душова кабіна.
Тут є бойлер. Пральна машинка. Індезіт. Така от висота. І сюди, по ліву сторону від входу з кухні, є кімната. Так. Закриємо. Зроблено в такому старовинному стилі. Тут в кімнаті ось такий електричний обігрівач. Вікно виходить сюди в двір. Пізніше я знімлю відео, як є на вулиці. Тут така підсвітка, телевізор, ліжко з ортопедичним матрасом, буде два комплекти постільної білизни. Можна буде використовувати. Годинник. Тут така шафа для одягу. Є подушки. Пічка відключена, як дизайнерський момент інтер'єру. Тут такі шпалери. На підлозі у нас такий ламінат. Квартирка знаходиться близько до центру по вулиці Туган-Барановського, будинок номер 4. Знаходиться на другому поверсі з трьох. Не кутова, тепленька, затишна. Дуже все близько до центру, до хороших, до <clears throat> історичних пам'яток Львова. Дуже комфортно, дуже класно.
Зі слів власника, знизу є комп'ютерний магазин, все обігрівається, квартира дуже-дуже тепла і здається на довгий термін. Телефонуйте, з радістю вам покажу. Так, друзі, таким чином виглядає дворик квартири. Ось
Та
тут є вхід в квартиру. І сюди ми заходимо по таких сходах.
А куди ти взагалі йдеш?
Ось таким чином виглядає будинок з вулиці. Тут вхід в під'їзд. І сюди, в цю сторону, вулиця Пекарська.